Каналі Mappers GEO Реклама. Я одразу перепрошую, що я затримую відео про оптимізацію через певні власні обставини. Я трішки відкладаю це відео. Але от зараз е, дещо відбувається і в мене в роботі, і я просто вирішив швидко записати це відео, і воно буде корисним і тим, хто оптимізує точку на карті, і тим, хто, можливо, шукає зараз відповідь на запитання зі зміною вулиці, адреси і так далі. Е, і тому цей відеоролик без підготовки, я вам просто зараз розповім, е, якщо ви бачите по назві, це е, що робити, якщо е, вулицю, на якій я знаходжусь, е, змінила назву, тобто в е, рамках там декомунізації або ще будь-якось. Е, я в попередньому відео вже казав, що якщо е, ваша локація не має адреси, прив'язки до адреси на Google карті, то ви втрачаєте у оптимізації, у отриманні клієнтів, тому що алгоритму подобається, коли є фізична адреса додана на карту, тобто ви можете прямо адресу ввести, і вона там, де на будівлі, де ви знаходитесь, і по цій адресі, щоб було видно ваш бізнес, вашу точку на Google карті, тобто точку вашої, вашого бізнесу. Давайте я вам покажу, про що я розповідаю, але попередньо хотів би сказати, що якщо так відбулося, що назву вулиці вас змінили через декомунізацію, або з іншої причини просто змінили назву вулиці, або не було назви вулиці, вона з'явилась, і ви писали це вручну, то вам потрібно в профілі зробити так, щоб змінити, тобто це зайти, поміняти, можливо, у вас стара назва. Я зараз для нашої Кам'янець-Подільської міської ради змінюю усі адреси в Кам'янці-Подільському, усі вулиці, які були змінені, тобто це наразі заблоковано в Україні. Ця, тобто ви не можете зараз змінити ніяк самі подати на зміну вулиці, але якщо у вас є бажання, ви можете звернутися до нас за цією послугою. У нас є така послуга, тобто зміни вулиць або малювання адрес, ми це робимо. Трішки треба чекати, але ми зараз можемо це робити. Е, на жаль, у загал, у загалу у всіх е, такої можливості немає. Отже, е, переходимо на екранчик повний. Тобто, дивимось, була вулиця в Кам'янці-Подільському Павла, е, була вулиця Суворова, стала вулиця Павла Скоропадського. Пройшло, пройшов тиждень, відбулася індексація, і всі е, локації на цій вулиці теж змінились на Скоропадського. Бачимо Кам'янець-Подільський індустріальний коледж, моя альма-матер, де я навчався. Е, от, змінили на Павла Скоропадського. Тут Нова пошта змінила на Павла Скоропадського, а от тут хімчистка і прибирання теж змінила, і ветеринарна клініка Вітає Вет змінила, а от П П Віват, е, П П Віват е, архі...
архіпроект, там були якісь архітектори, я пам'ятаю, так? В них вулиця Суворова, шістнадцять А. Це чому відбулося? Тому що в них тут оця будівля, це шістнадцять, а шістнадцять А це там е, конкретно їхня, мабуть, адреса, або якась прибудова, оце шістнадцять Б, може оце, бачите, нема тут адреси. Це не важливо. Важливо, що в них оця адреса була вписана вручну, так як в них не підтягнулася їхня адреса, коли вони це робили. І відбувається е, проста е, помилка, тобто е, зараз ця компанія, вона не отримує клієнтів, вона не отримує е, даних. Ну, зрозуміло, це, в принципі, така поганенька точка, але якщо е, тут на карті Суворова, а в інтернеті в них там на сайті скрізь буде нова вулиця, то буде дисонанс в алгоритмі, і алгоритм не буде розуміти, він буде вважати, що це типу, локація не актуальна і не буде її показувати клієнтам. Тому, по-перше, якщо ви побачили, що вас так вручну, треба в особистому кабінеті змінити на це вручну. Якщо адреси немає, ну то звертайтесь, ми будемо додавати вашу адресу, або пишіть хоча б Скоропадського шістнадцять А, навіть якщо її по факту немає, ну ви втратите трішки, але це вже буде краще для алгоритмів. Ну, от це ваші такі дії. Тут послуги екскаватора, його тут взагалі нема. Це хтось ще додавав, коли можна було таку фігню робити. От бачите, вулиця Суворова. Хоча, ну, тобто, вулиці такої вже нема, це просто локація. Я тут запропоную зміну, і е, це місце не існує, сподіваюся, його видалить. У мене високий рівень, тому може виділити. Але вулиці Суворова більше нема. І, наприклад, от у нас є Суворова шістнадцять, от ми бачимо, так? І ви маєте пам'ятати, що ви, якщо е, додались на локацію, на якусь адресу, і ця адреса є на карті, от ми відкрили Павла Скоропадського шістнадцять, і ми бачимо, що тут тільки одна оця компанія, тобто ветеринарна клініка Вітає Вет, Вітає Вет, вона шістнадцять А, тобто, мабуть, це цокольне приміщення, бо я вже колись, це, це один з перших моїх клієнтів, вже не пам'ятаю, як там. Тобто, якщо нема шістнадцять А, треба додавати. Ну, давайте ми іншу адресу візьмемо, я ще повторю це. Наприклад, от у нас є е, якась адреса. Е, ну, от, наприклад, Павла Скоропадського дев'ятнадцять, бачите, дрова, Family Pizza. Тобто, це, от в людей все круто. Тобто, коли я їхню адресу передивляюсь, вони тут є. Ось, ми передивляємося адресу, і ми можемо бачити на адресі, які зареєстровані бізнеси. Ну, це треба, мабуть, десь все центр міста піти. Наприклад, от тут. О, ну тут у нас багато всього є. От, Лесі Українки тридцять дев'ять дроб один. Тут туристична фірма Дробись і Подільська кнайпа. Бачимо, що тут от Азія Суші, доставка, тут в них, бачите, зовсім нема адреси, тобто вони тут втрачають. Ось, хоча вони тут же знаходять. Asian Food, тут так само тридцять дев'ять. Адреси такої нема, тридцять дев'ять, і, скоріш за все, вони теж втрачають.
А, ні, є, є, бачите, адреса. Ага, Денім, ось бачите, тобто вони тут, все в них норм. От всі, які є тут е, локації за цією адресою. тридцять дев'ять. Тобто оце треба перевіряти. Ну, тобто, якщо в, в рамках декомунізації ваша вулиця змінилась, то вам потрібно, по-перше, перевірити це на карті, актуалізувати дані, а по-друге, вам треба е, про ваш бізнес пошукати інформацію. Ну, наприклад, е, от, е, ну, наприклад, візьмемо коледж мій, так? Про який я казав. Ми повернемося до коледжу. От у нас є Кам'янець-Подільський індустріальний коледж. Що треба зробити? Взяти Google пошуку, пошукати, де інформація про Кам'янець-Подільський індустріальний коледж, і скрізь змінити адресу. Тобто ми відкриваємо там перші двадцять-тридцять вкладок, якомога більше, і попрацювати над тим, щоб скрізь була актуальна адреса. Вікіпедія в нас навіть є, тобто треба звернутися до якихось редакторів Вікіпедії. От ми відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Все, що знайдемо. Ну, по коледжу, мабуть, буде дуже багато. Ну, ми дивимося. Ага. Так, дивимося. Адреси немає. Треба дивитися, чи тут є десь адреса. Вступ освіта. Треба передивитись, чи десь тут дають адресу. Ну, це я ж не буду зараз цим займатися. На Фейсбуці, якщо у вас є адреса вказана, обов'язково треба. Е, так, щось тут шукаємо. Тут нема. О, Open Data Bot. Ось, Скоропадського вже. Індустріальний коледж, Education точка U A. Бачите, Суворова. Треба, значить, звернутися в цей Education точка U A, якось, чи якщо там є, відновити логін, пароль, ну, тобто треба цим займатися. Е, Суворова сімнадцять, бачите, Abiturients Info теж треба обов'язково. Е, так. Скоропадського, бачите, реєстр суб'єктів. От це тут супер. U Origin каталог. Тут строгий каталог, але можна з ними зв'язуватись. Тут взагалі нема адре... А, є, Суворова, треба займатися. Ну, тобто, всі бізнеси, які знаходяться за такими адресами, вони будуть втрачати. Причому втрачати будуть з часом, ви одразу навіть цього не відчуєте, але будуть потім, ну, реально у вас проблеми. І це тільки ваша проблема, вашого бізнесу, того що, ну, ні, ніхто не буде за цим дивитись. Я от навіть хочу попросити міськраду, щоб така новина, щоб, і може це відео там буде, щоб пояснювати людям, що це їм потрібно вперше за все. От бачите, от тут стаття, тут теж є адреса. От ще й на російській мові, може тут можна і зразу переписати українською. Тому що тут адрес, а тут вже українським. Ну це вже таке. Добре. Отже, я сподіваюся, що це відео вам буде корисним, і ви обов'язково тут лайкосик, підписочку, і будемо далі вивчати Google карти і маркетинг в скорому теж тут буде. Різні поради по маркетингу. Так, будьте здорові!